Всім гарного і позитивного! Кісто на быстру руку. Так, заникайте ся, 30 минут і вы вже їсте солодкого. Дивіться. Берете блюдо глубоке таке, б'єте туды три яйця. Лиш скорі бийте, бо сте годні встигнути за 30 минут. Раз, два. Сяк вам рукы мають бігати. Три. Комнатної температуры сыплете молока квасного, кефір такый чеськый, вы домашнього си всыпте. Сыплете цукру 300 грам, ну, приблизно, яке хочете солодке. Порошок для печива не забываєме, бо у вас было пухнасте. Один пачок. Ванілковый цукор. Кладеме грубу муку, грубого помола. Сыплеме. Так. Усьо колотиме од одного бока, в другого бока. Раз, раз. Рукы вам мають бігати, бо аж ніт не встигнете за 30 минут іспечи. Так. Тепер проста пшенична мука, така, як у вас дома є. Файно сыплеме, половина тої, половина тої. Зараз вам покажу, яка смесь. Не кажіть ми, кілько грам. Я вам покажу просто, яке має быти, ну, кісто. І сякій добрині треба ся прикласти всім тілом і душов. Файно го колотити з серцем та й співати. Не забудьте. Тепер сыплеме сюды масла. Файно. Таке одно 150 грам. І файно приколочуєме. Никайте, яка смесь має быти. Не забудьте мало посолити. Мы солили, просто вы не виділи. Сяке файно проколочуєме. Наметали сьме сюды пішкоту, дивіться, сякых, никайте, бо звідали сте ня, што то таке, в Чехії ся сяке продає. Пішкоту высыпали сьме в тепшу і йдеме метати один фрукт. Драконяче яблуко, дуже добрый, такый фіолетовый. Давайте, намітуєме сяк зверху. Драконячий фрукт. Буде у вас таке фіолетове кісто. Яке добре. Так, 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 так. По всьому кістови си мечте. Дуже добрый, між прочим, та й полезный сей фрукт. Чуєте, што аж у вас сякого не є, та можете наметати всьо, што у вас там є. Ось таке. І кладеме запікати. На 180 градусів приблизно так 35 минут. Наше кістечко готове. Йдеме пробувати. Боже, што добротне. Можете ся напити з молоком квашеным, із самокишу. Яке се добре. З драконячим тым фруктом.
Всьо. Гарного і позитивного потятка, печіть си штось доброго, бо вам душа была на місці. Па.